Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної події – запуск онлайн-форми повідомлення про недостовірність даних у деклараціях чиновників. Нашими гостями є Олександра Дрік, голова Ради «Громадський люстраційний комітет», також Єгор Соболєв, голова Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції, а також Марія Землянська, журналіст-розслідувач. Прошу, друзі.
Доброго дня. Дякую всім, що ви сьогодні прийшли відкрити з нами, запустити цю систему повідомлення про невідповідності в деклараціях.
Про те, що ми працюємо над цією системою, мало хто знав, і це робилося спеціально для того, щоб не було ніяких спроб саботажу запуску і цієї системи. Як ви знаєте, відповідно до люстраційного законодавства передбачалася майнова перевірка, яка полягала в перевірці декларацій для того, щоб виявити ознаки корупції. На жаль, за законом про очищення влади ця майнова перевірка була повністю провалена Державною фіскальною службою. Тому півроку тому ми зосередились на тому, щоб довести цю майнову люстрацію до кінця через запуск системи електронного декларування. Громадський люстраційний комітет, як частина коаліції декларації під контролем, дуже активно долучався до того, щоб система була запущена. І паралельно із розробкою самої системи електронного декларування ми працювали над розробкою власної системи для роботи з викривачами корупції. Та частина, яку ми презентуємо сьогодні, це онлайн-форма повідомлення про невідповідності в деклараціях, яка, е, окрім того, що дозволяє дуже швидко і просто повідомити нам про будь-які факти, е, зафіксовані під час перевірки декларацій, містить е, інформаційні матеріали, які ми розробили якраз для того, щоб кожен громадянин в Україні міг перевірити декларацію посадовців. Зазначу, що запуск цієї форми сьогодні не випадковий, тому що, як ви знаєте, вчора формально, принаймні, була запущена система електронного декларування. Скажу, що станом на зараз там не опубліковано жодної декларації і, на жаль, виникає надзвичайно багато технічних питань, які дозволяють нам говорити про те, що тривав і буде тривати саботаж роботи цієї системи. Ми також прекрасно розуміємо ризики, які виникають у зв'язку із роботою системи електронного декларування після початку роботи парламенту. Зокрема, ми точно знаємо, що плануються атаки на антикорупційне законодавство, і ми будемо продовжувати захищати систему електронного декларування для того, щоб вона почала приносити той результат, заради якого створювалася. Тому так важливо паралельно із запуском цієї системи нам з вами, з громадянами, з журналістами перевіряти ці декларації для того, щоб притягнути до відповідальності тих посадовців, які не зазначають майно в деклараціях або не можуть його пояснити. Зараз на своїх екранах ви бачите записане відео, як працює форма.
Вона складається з кількох блоків і складена таким чином, щоб інтуїтивно було зрозуміло, яку і де вносити інформацію. Абсолютно очевидно, що перше, ми заповнюємо все, що стосується конкретного посадовця. Для нас надзвичайно важливо, щоб інформація, яка вноситься в форму повідомлення, вже містила докази от тих невідповідностей, які зафіксовані в декларації. Тому в самій формі вмонтовані посилання на реєстри, за якими можна перевірити інформацію з декларації. Окрім того, сама форма включає інформацію про особу, яка подає це повідомлення. Я хочу окремо зазначити, що протягом останнього року, навіть двох років, ми отримали більше дев'яти тисяч звернень від громадян з повідомленнями про порушення люстраційного законодавства і вже антикорупційного законодавства. І для нас надзвичайно важливо, щоб особа, яка повідомляє про зафіксовані факти порушення, повідомляла е, свої дані, для того, щоб ми могли зв'язатися, з'ясувати додаткову інформацію, можливо, під час проведення журналістського розслідування залучити людину до проведення цього розслідування. І для того, щоб ви не боялися подавати цю інформацію, я зазначу, що наші сервери зберігаються в Америці і вони захищені. Ми не отримували сертифікат від Держспецзв'язку, але тим не менше система захищена і ви можете не переживати за те, що ці дані колись опиняться в не тих руках. Сама система доповнюється, як я вже зазначала, інфографіками. Це матеріали, які ми розробляли спільно з журналістами, які ми тестували разом із нашими активістами в регіонах, і які на сьогодні вивірені так, щоб кожному було зрозуміло, як працювати з тим чи іншим реєстром. Отже, що це за інформаційні матеріали? По-перше, це чотири інфографіки про те, як працювати з ключовими відкритими реєстрами. Зокрема, йдеться про реєстр нерухомості, реєстри автомобілів, реєстр землі і реєстр юридичних осіб. Також один, до речі, тут мають роздаватися ці інфографіки, тому ви можете отримати копію і роздивитися детальніше. І ми, звичайно, надішлемо пізніше.
Також інфографіки містять дуже коротко і зрозуміло пояснення по тому, на що звертати увагу під час перевірки декларацій. Розроблювати ці е, інфографіки, інформаційні матеріали нам, зокрема, допомагала Марія Землянська, журналіст-розслідувач, яка працює е, з реєстрами постійно і яка е, протягом наступних е, довгих, я сподіваюся, і ефективних місяців нашої спільної роботи буде нашим партнером в тому, щоб вся інформація, яка до нас надходить, була ефективно перевірена і ми змогли притягнути до відповідальності тих посадовців, які е, збрехали в деклараціях. Тому я із задоволенням передаю їй слово. Е, Марія.
Всім привіт! Як Саша сказала, я Марія, я займаюся журналістськими розслідуваннями. Одразу хочу сказати, що майнова перевірка – це, напевно, найцікавіший етап люстраційної перевірки для журналістів-розслідувачів. І ми, напевно, там всі журналісти чекали не тільки електронного декларування, але, в принципі, запуску цієї онлайн-форми, тому що, насправді, вона нам може дуже ефективно і дуже багато в чому допомогти. Насправді, наша велика проблема в тому, що, так, ми маємо багато відкритих реєстрів, але, як вже стало зрозуміло, що багато з чиновників абсолютно не записують на себе майно. І це є великою проблемою, тому що ми не всіх чиновників знаємо, не всіх постійно бачимо, і ми не можемо перевірити ефективно, чим вони володіють. Власне, для цього ми дуже сподіваємося, що не тільки люди, які займаються антикорупційною діяльністю громадської організації, будуть брати участь у заповненні цієї онлайн-форми, але й кожен небайдужий українець буде записувати інформацію, яку він знає, де живе чиновник, на якій автівці він їздить. Бо для нас це справді дуже важливо. Реєстри досить недосконалі, особливо реєстр транспортних засобів. І нам дуже важко з ним працювати. Ми дуже ми можемо просто наробити багато помилок, і це буде грати на користь чиновників. Тому, як журналіст, дуже закликаю заповнювати цю форму. Ми будемо намагатися, і я впевнена, що ми будемо перевіряти, брати до уваги всю інформацію. Ми маємо великі, ну, невеликі успіхи в плані там боротьби з цими чиновниками, але як мінімум ми маємо величезні бази інформації вже про тих чиновників, які володіють незадекларованим майном. І це, власне, було створено завдяки допомогі і активності кожного українця, які надавали інформацію. Тому що власними силами, на жаль, можна щось зробити, але не так багато, якщо ми будемо робити це усі разом. Тому, в принципі, дуже закликаю нам допомагати, а ми будемо допомагати вам.
Давай. А, ну.
Я би зараз, я би зараз хотіла передати слово Єгору Соболєву, голові антикорупційного комітету, який якраз і працював над тим, щоб реєстри були відкриті, і декларування запущене. І він може детальніше розказати про те, чому так важливо, щоб громадяни долучалися до цієї антикорупційної діяльності. Прошу, Єгор.
Дякую дуже. Я насправді хотів сказати всім людям, будь ласка, врятуйте себе від думки, що о, все класно, хтось за нас запустив систему електронного декларування, і завтра посадовці почнуть всі бути під контролем, вся їхня власність буде прозорою, а ті порушники, які, не дай Боже, збрешуть в деклараціях, вони будуть притягнуті до суду. Нічого цього не буде. Вже сьогодні Олександра правильно сказала, немає жодної електронної декларації, бо система просто працює після того, як її покращили під керівництвом президента України, так що навіть журналістам видно, наскільки це погано зроблено. Далі, посадовці будуть всіляко намагатися приховати своє майно. Частина вже пішла з посад, щоб не декларувати. Інші будуть записувати на дальніх родичів чи робити це так в сподіванні, що ніхто не помітить, що це майно є. І найголовніше, немає легіону українських принципових суддів, які чекають, ну коли ж ми нарешті почнемо виносити вироки цим безсовісним корупціонерам, які не спроможні пояснити майно своєї родини. Цього всього немає і не буде. Буде продовжуватися шалений саботаж, щоб цей закон запрацював. В чому сенс нашої сьогоднішньої зустрічі, для чого ми до вас прийшли? Всю цю роботу тепер можуть і мають зробити громадяни. Власне кажучи, все це законодавство приймалося для громадян. Олександра правильно сказала, ще з часів ухвалення закону про люстрацію неспроможність посадовця пояснити майно своєї родини є підставою для його вигнання з державної служби з забороною повертатися впродовж десяти років. Але це просто не працює. Державна податкова адміністрація не перевіряла як до люстраційного закону, так і не перевіряє зараз всі декларації посадовців, які роками до неї надходять в паперовому вигляді. І все це законодавство про відкритість реєстрів, про електронні декларації посадовців, Про кримінальну відповідальність за брехню в них, воно робилося виключно для того, щоб саботаж державних органів могли замінити громадяни. Громадські організації, журналісти-розслідувальники і просто свідомі люди, які розуміють, що їхнього суддю-хабарника в їхньому районі, їхнього прокурора-хабарника в їхньому районі ніхто за них не вижене. А якщо вони думають, що за них хтось його вижене, тоді і генеральний прокурор ще довго буде хабарником, і ціла армія всіх інших посадовців. Тому в мене величезне прохання для всіх громадян. Це зброя створена для нас всіх разом, для того, щоб ми навалилися. Тепер в наших руках закон, тепер в наших руках інформація. Всі декларації рано чи пізно будуть відкриті в державному реєстрі. Всі реєстри власності вже відкриті за іншим законодавством, і тепер у вас з'явилася технологія, як ви можете інформацію про брехню, інформацію про те, що чиновник чогось не дописав або чогось недооцінив, донести до нас. Будь ласка, заповнюйте цю форму на сайті Громадського люстраційного комітету. Ми будемо по найбільш важливим історіям, по найбільш важливим зловживанням ділитися це з журналістами-розслідувальниками, щоб вони зробили власні перевірки і зробили цю історію публічною. І, звісно, мій комітет з протидії корупції Верховної Ради буде завжди місцем, де ми будемо вимагати, щоб ці знайдені зловживання не були проігноровані, а потрапляли в Національне антикорупційне бюро, ще одна інституція, створена для протидії корупції, і головне, потрапляли в суд, де потім доходили до вироку. Я нагадаю, що тепер засудження будь-якого чиновника до кримінальної відповідальності відкриває перед державою можливість спеціальної конфіскації. Знову-таки, за цією самою статтею, неспроможність пояснити своє майно. Тому закони є, інструменти є, тепер все залежить, чи лінь переможе громадян, чи розуміння, що це моя держава, переможе корупцію і армію корупціонерів, які цей закон готові і обов'язково будуть саботувати.
Е, якщо, може, да, є питання.
Переходимо до запитань. Будь ласка, лаконічно представляйтесь і формулюйте питання.
Ілля Лукаш, «Нове время». Е, Перше питання, а от е, вашої, я не знаю, брифінгу чи прес-релізі про є-декларування записаний пункт. По четверте, що сорок вісім народних депутатів звернулися до Конституційного суду з оскарженням закону про запобігання корупції.
<clears throat> Наскільки я пам'ятаю, і ми з Єгором про це говорили, то мова йшла про закон про люстрацію, а не про закон про є-декларування.
Конституційний суд, так.
Вони вже одразу два а скасовували.
Так, так.
Да. Друге питання.
Я вам навіть цікавіше ще скажу. Ми робили аналіз е, от тих депутатів, які підписувалися. Вони для того, щоб зупинити і декларування, і люстрацію, е, об'єдналися в окреме об'єднання. Називається «Заборонено забороняти». Для того, щоб блокувати розвиток країни.
По-друге, мені не зрозуміло стосовно кадастрової карти. Там а, які є взагалі способи впливу на державу, щоб покращити її роботу. Наводжу дуже простий приклад. Ми минулого тижня вели дуже важливе розслідування, до якого долучили там ледь не половину колективу, коротше, сиділи, да? І така дивна картина вийшла. Три ділянки перевіряли. От навколо всі власники є, а цієї конкретної ділянки немає відомості. Як, що з цим робити? Просто не, взагалі як це можливо? І останнє питання, найважливіше. Як буде рахуватися, що чиновник а, користується тим чи іншим майном, скажімо, двічі його побачили за кермом автівки, чи він заходив в один той самий будинок, скільки разів там переночував і так далі. Дякую.
По черзі, да, на ваше питання. Перше про Конституційний суд, друге про реєстри і третє про перевірку. Конституційний суд – одна із трьох ключових загроз законодавства про електронне декларування, яка на сьогодні може нами бути чітко сформульована. Перше – це відміна кримінальної відповідальності як такої. І якщо ви звернете увагу на ті заяви, які зараз робляться високопосадовцями, зокрема з адміністрації президента, вони якраз і говорять про те, що терміново треба вносити зміни до законодавства. Друге – це так звана нульова декларація. Ця історія вже обговорювалася навесні, і зараз є ймовірність велика, що така нульова декларація може знову з'явитися як спосіб амністувати капітали чиновників. Вона полягає в тому, що... Ну так, звичайно. Е, вона полягає в тому, що е, один раз подається нульова декларація, в якій декларується все, що було отримано будь-яким, неважливо яким шляхом, бо не, не вимагається пояснення. Е, все це потрапляє до Д Ф С, там засекречено, і в результаті е, ми не маємо доступу до цієї інформації, і чиновника неможливо притягнути до відповідальності. Така ідея почала закидуватися ще навесні. Зараз на сьогодні немає зареєстрованого законопроекту, але є е, велика ймовірність того, що це буде один із можливих варіантів розвитку подій. Фактично амністувати капітали корупціонерів. Е, третій варіант – це Конституційний суд. Конституційний суд почав зараз розглядати справу за поданням сорока восьми народних депутатів, які просять скасувати низку положень закону про запобігання корупції, які стосуються конкретно електронного декларування, відміну кримінальної відповідальності, відміну зобов'язання декларувати майно родичів, неможливість НАЗК працювати з реєстрами і так далі. Тобто ту, ті ключові положення, які, власне, роблять цінним електронне декларування як таке.
І е, зважаючи на те, що в Конституційному суді досі третина ті самі судді, які допомагали Януковичу узурпувати владу, і по яким, які фігурують в кримінальному розслідуванні Генеральної прокуратури, яка саботує цей процес, очевидно, е, є велика вірогідність, що ручний Конституційний суд при, може в будь-який момент прийняти рішення про неконституційність цих положень. А це означає, що електронне декларування на законодавчому рівні буде назавжди скасовано. От в чому полягає найбільша загроза. І оскаржити рішення Конституційного суду неможливо. Просто щоб всі розуміли, які величезні ризики є в цьому питанні. Що стосується другого питання реєстрів, реєстри недосконалі. Так.
Можна я? Просто ми стикалися безпосередньо, ми також дуже часто стикаємося з цією інформацією, ну, точніше, відсутністю цієї інформації.
Будь ласка.
І єдиний варіант, ну, я так розумію, якщо пів колективу працювало, то точно хтось їздив на місце і точно ви знаєте, хто там живе. Єдиний варіант у нас залишався – це як писати запити до і геокадастру, і безпосередньо до міських кадастрів. Якщо це мова йде про Київ, то до Київського міського кадастру. І тут два варіанти. Якщо у вас є кадастровий номер, а просто немає інформації, то вказуйте ці кадастрові номери і вимагаєте інформацію, за ким вони закріплені. Якщо немає, то досить смішно, звісно, виглядає цей запит, коли ми просто беремо, видруковуємо цю карту, описуємо, де є інформація, де немає, ставимо знаки запитання і просто вказуємо сусідні номери ділянок і хто живе поруч. І вони просто зобов'язані надати. Якщо ні, то тоді вже через суд вони вам точно нададуть. Ми неодноразово проходили цю процедуру і, в принципі, отримували інформацію. Звісно, це довго, звісно, це нудно, але у нас іншого виходу немає.
Перше, я хотів ще додати до того, що сказала Марія. Дуже багато добропорядних громадян відсутні в цих реєстрах. А реєстри довгий час були на папері, власне кажучи, в чому і був сенс їхнього відкриття, для того, щоб люди побачили, що їх там немає. Або, не дай Боже, інформація про їхнє майно записана на інших осіб. І я закликаю усіх перевірити себе в реєстрі, подивитися, що ваша квартира оформлена на вас згідно державної реєстрації, земля, будинок, машина, все, що у вас є, це краще перевірити. Якщо ви бачите, що ця інформація не точна або її немає, ви йдете в управління районне Міністерство юстиції, якщо йдеться про нерухомість, йдете в управління земельне або в кадастр, якщо йдеться про землю, і йдете в міліцію, якщо йдеться про машину. І пишете заяву: от мої документи, будь ласка, внесіть мене в реєстр. А річ у тому, і це не раз ставалося, що загубити або підробити папір неважко. А от якщо внесений вже реєстр запис То це набагато надійніше для громадянина, що його власність буде захищена. І я так само закликаю всіх людей зробити те, чого не робила держава, забезпечити повноту інформації і збереження інформації про права власності. Про Конституційний суд я хотів додати одну річ. Дуже важливо розуміти, що тридцятого вересня до жодного судді Конституційного суду, який сидить там з часів Януковича і підозрюється в наданні йому диктаторських повноважень, правосуддя не дістанеться. З тридцятого вересня набувають чинності ініційовані президентом поправки до Конституції, і за ними, щоб арештувати суддю Конституційного суду, треба отримати згоду двох третин Конституційного суду. Ясно, що ці пани своїх ніколи не видадуть, тому дуже важливо, щоб в цей місяць Генеральний прокурор Юрій Луценко зробив те, що Генеральна прокуратура мала зробити ще навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Висунув підозру проти суддів Конституційного суду і звернувся до Верховного суду і парламенту з проханням дати згоду на їхній арешт. Оці шестеро е, товаришів в полосатих купальниках е, на чолі з головою суду Бауліно, е, вони, очевидно, там нема чого розслідувати, мають постати перед судом. Є рішення, є їхні підписи, є навіть свідчення, як їх до цього примушували. Єдине, чого немає, це, власне кажучи, офіційних дій з боку Генеральної прокуратури, яка веде цю справу по оголошенню підозри і по зверненню з проханням про їхній арешт. Повторюся, тридцятого вересня це стане неможливо робити за новими словами Конституції, які туди вписав президент України. Тому дуже важливо, щоб і громадськість, і журналісти весь цей час ставили генпрокурору Юрію Луценку, а що там з суддями Конституційного суду Януковича, чому ви не продовжуєте цю справу? Ну і нарешті, як доводити...
Пане Єгоре, якщо можна, в межах, в межах одної хвилини.
Да, дуже коротко. Як доводити, що посадовець користається майном, яке офіційно записано на інших осіб? Безумовно, для цього потрібно слідство. Ми спеціально віддали розслідування таких злочинів Національному антикорупційному бюро, розуміючи, що в інших вражених корупцією правоохоронних органах вони помруть. Тому ваше завдання – відслідкувати, дати всі потрібні дані слідчому детективу антикорупційного бюро, а в них вже достатньо кваліфікації, як це зафіксувати.
Дякую, колеги. На цій ноті будемо завершувати. Шановні журналісти, в кого є бажання взяти інтерв'ю, прохання робити це вже поза лаштунками прес-зали. Наступна подія буквально за кілька хвилин.
А про відпустку? Ти не розповіла про відпустку.